Друзі, всім привіт! Готую нуклеуси для відправки. Пасічник давно тримає в таких нуклеусах, але що просто він не зимував у них. В нього немає комплектів для того, щоб зимувати. Зараз добере і буде просто в них зимувати. Хто не бачив нуклеуса, що він складається, отак у нас іде днище двохстороннє. Якщо на, на одну сторону, виходить щілинний льоток, ось так корпус. Корпус і виходить отут щілинний льоточок у нас. І криша. Криша з отвором для поїлочки. Вставляється баночка із пропочкою. Далі, якщо хочемо, тільки заселили нуклеус, хочемо, щоб бджола йшла, щоб не було крадіжок. Отак бджола йде під низ і потрапляє в льоточок. Тут у нас все перекрите по периметру. Отак виходить. Зараз упакую на піддончик такий скрутив і покажу. Отак, друзі, почав уже запаковувати. Можливо, ще на боки дам гофрокартону. Тут дав, ну, в принципі, нормально, на пошті хай дивляться. Наверх, можливо, ще гофрокартон. Отакий піддончик. Отакий піддончик, дві ручечки прикрутив. Прикрутив дві ручечки, все гарно запакував. Кому потрібні такі нуклеуси, є в наявності, можна, можна звертатися. Кому цікаво, запитували, скільки є нуклеусів. п'ятдесят штук є в наявності нуклеусів. Кому цікаво, можна замовити і на слідуючий день буде відправка.